Це сталося в супермаркеті на Подолі. Я стояв біля каси, коли помітив у сміттєвому кошику зіжмаканий аркуш. З цікавості підняв його. Він був списаний синьою ручкою. Почерк нервовий, але чіткий. Розгорнув і почав читати. Хліб. Житній, міцний, без нього голод. Але іноді він пахне не зерном, а чимось темним, як їхня присутність. Часник. Обов'язково. Вішати над дверима, натирати пороги. Упирі сахаються, але ненадовго. Їхній сморід сильніший за часник. Сіль. Посипати кругом ліжка. Вони не переступлять. Але сіль швидко закінчується. Вона завжди закінчується. Вино. Червоне, густе. Заглушає їхні голоси в голові. На мить. Вони шепочуть, коли я п'ю. Сміються з моїх спроб. Свічки. Прості, без запаху. Світло гасне щоночі, а свічки тримають їх подалі. Чи не тримають? Їхні тіні танцюють у вогні. Вода, пляшки. Вода з крана як кров. Густа, залізна. Вони п'ють її зі мною. І я відчуваю. Я не встиг закінчити, не встиг дочитати, як охоронець гарикнув. Не гальмуй, плати. Я сховав папірець у кишеню, розрахувався за хліб і молоко і пішов додому. Усе почалося ще на вулиці. Звичайна дорога з магазину раптом стала туманною, ніби хтось підмінив світ. Ліхтарі моргали, тіні під ногами ворушилися. Здавалося, що кожен крок мій кимось контролюється, що за мною слідкують. Під'їзд зустрів мертвеною тишею. Двері скрипнули самі, наче впускали когось ще. У дзеркалі напроти блиснуло обличчя, якого не було. Ліфт йшов довго, наче підіймав не поверхами, а крізь шари чогось глибшого. Відчинивши двері квартири, я завмер. Тиша тут була ще щільніша, і тільки коли включив світло, і стіни ніби розтанули, я знову витягнув з кишені зім'ятий список. Очі ковзнули по рядках. Наступний пункт. Не забудь озирнутись. Я озирнувся і продовжив.
Срібло. Хрестик хоч би маленький. Бабця казала, що срібло їх палить. Але де його взяти? Гроші йдуть на хліб і вино. Ніж. Гострий. Не для кухні, я пробував. Вдарив одного, але він лише всміхнувся. Його очі блищали, як лід. Кров була моя. Папір. Для записів. Вони крадуть думки. Пишу, щоб пам'ятати. Але іноді аркуші зникають, а на тих, що не зникли, з'являються їхні знаки. Свічки. Ще свічки. Вони шиплять, коли я запалюю. Їхні кіхті шкребуть стелю вночі. Стук, стук, шкряб, шкряб. Як годинник без стрілок. Грошей бракує. Вони знають. Чекають, коли сіль закінчиться, коли свічки догорять. Тоді вони прийдуть. Вони завжди приходять. Якщо я зникну, спали цей список. Не читай. Вони бачать твої очі. Вони завжди бачать. Я дочитав, і серце заколотало. Слова в'їлися в голову, ніби шепіт із темряви. Я перевірив сіль, майже не лишилося. Запалив свічку, але через хвилину вона блимнула, і тінь у кутку здалася живою. Я не хочу обертатися.